Так, друзі, це зелена куртка від UATAC зимова, і по ній є деякий апдейт. У нас появилась версія без кордури, без е, ось всіх цих патчів. Е, тобто це така більш базова модель, так скажемо, більш цивільна, тому що в нас було досить багато е, людей, які спитали, чи є максимальна цивільна куртка, яка максимально взагалі не, не як схожа, не схожа на військову, ну крім кольору, можна сказати. Е, і при цьому, щоб вона відповідала всім якби стандартам. І саме ця відповідає. Тут в нас використаний сто тридцять шостий Climashield. Е, це дає цій куртці тепловий діапазон комфортний від е, плюс п'яти до мінус двадцяти. Е, в нас є також куртки, де використовується сотий Climashield, там комфортна температура від плюс десяти до мінус п'ятнадцяти. Це, це все більш-менш умовні взагалі показники, але, грубо кажучи, як дізнатися, що це саме там мінус двадцять чи мінус п'ятнадцять, це враховуючи всі інші шари одягу, які повинні бути під цією курткою. Тобто це перший, другий, третій шар. І зверху ось ця куртка, правильні шари, і зверху ось ця куртка, і мінус двадцять вам буде досить комфортно при більш-менш якоїсь там рухливості. Ще також, що тут змінилося, це те, що у нас трохи змінилася підкладка. <clears throat> Вона якби змінила колір, і це трохи більш приємний матеріал, ніж, більш, ніж був раніше. Він і раніше був дуже класний, а цей просто взагалі, його прям дуже приємно а, торкатися, і це прям супер. А все інше, хто не знав, ця куртка у нас виконана саме по всім а, міркам мілспеку. Тут використаний Climashield Apex, це найсучасніший взагалі потеплювач, і мембрана, в якій ви можете просто не використовувати ніякий дощовик. Ця мембрана, вона дуже довго а, тримає дощ, вона прям, прям дуже сильний дощ, тобто ми там через всі наші тести її пропустили, вона взагалі ніяк не змогла промокнути. І також в нас взагалі є також ця версія більш така хардкорна, вона в нас усюди посилена, в усіх місцях, де вона може бути пошкоджена. Куртка більш посиленої версії посилена ось тут на плечах, ось тут от знизу, і весь рукав він виконаний в нас із кордури, причому оригінальної американської кордури.